Каже, мама, палка. Палка. Ром, це ціле дерево, а не палка. Зайка. Ціле дерево, а не палка. Ось твоя палка, палочка, маленька палочка. Бачиш, палочка. А то ціле дерево. Відновити вирішив дерево. Хай росте. Який ти молодець, який ти молодець у нас, який ти молодець. Ти такий молодець. Ага. Те погане, ясно. Треба ще якась гілляка. Такий вітруганіще був, що дерево поламало. Да, Ромка, тут так погода швидко змінюється, що просто капець. Палка, палка. Вийшли з Ромчиком на вулицю. Не встигли вийти, як почало капати. Думаю, ну добре, трошки капає, нічого страшного. Почало сильніше капати. Все, кажу, Ромочка, будемо збиратися. Перестало капати. Думаю, ну супер. Пішли гуляти. Як почався вітруганіще, такий прям як ураган. Кажу, все, Ромчик, пішли за бананами в магазин. Пішли, поклали паличку нашу, пішли в магазин за бананами. Виходимо, все, сонце тихенько, вітра немає. Да, каже. Пішли банани додому поклали, вийшли на вулицю гуляти. Да, Ромчик? Каже, Ромчик, бери свою паличку. Взяв свою паличку, пішов. А тут у нас вітром понаносило вже по пів дерева. У нас з землі валяється. Все, тепер ворон ганяємо. Полетіла? Полетіла ворона? Полетіла. Кажи пока-пока. Пока-пока, воронка. Вон ще одна. Зараз ще одну наздоженемо. Все, ворона, тікай, тікай, ворона, тікай.